Так, всім привіт, це Венрекс, і ми сьогодні будемо грати в Майнкрафт з реалістичними модами. Як сказати, ми зараз починаємо. Я тут накачав собі збірку модів, сам її створював. Давайте почнемо і підемо робити дерево. Так, я дійшов тут до дерева, давайте спробуємо зробити. Так, ну тут зараз легко по цьому. Забираємо все дерево і сходимо, знайдемо собі якусь або базу, або щось ще. І ось наша, я думаю, одна із перших ферм, бо нам потрібно зробити ліжко. Я в шоці, тут такі анімації, коли я їх вбиваю, подивіться просто. О, вже ніч. Ой-ой-ой. Це що зараз будуть зомбі. Нам потрібно десь заховатись. Я не знаю, чи це найкращий варіант, але я заховався в цій пещері маленькій. І дивіться, яке відлуння від місяця. Дуже реалістично. Вау! Дивіться, яка гарна вода. У мене вже прийшли гості. Ой-ой-ой-ой. Давайте їх тут прикриємо. Все. І треба якось отут закритися нам. Давайте зробимо просто. Все до дня. Стрітимось днем. Брав свої доски, щоб зробити верстак. І в мене ось такі чуть-чуть вийшли малесенькі неполадочки. Як бачите, тут наскільки така фізика, я про неї не подумав, і в мене тепер є камінь. Сокира вже не потрібна. А тепер я це сижу і думаю. Зараз зроблю піч. У мене ж є верстак. Нагодую себе, полічуся. Як вам така ідея, я піду кудись в ті джунглі. Але не знаю, може вже це зроблю днем. Я собі вже зробив піч, у нас тут світло чуть-чуть. І зараз я так покращу собі це житло, скажімо так, на перший день. І вже я нарешті поїм і захилю собі здоров'я. І мене знову завалило. Та що ж це таке? Наші монатки, та ми виходимо он туди. То я просто нечайно ось, якщо я трону ліану, опаде ціле дерево. Ой. Мені почуло, що ззаді нас вже десь є кріпер.
Тут і страшно походити. Тут листва майже кожну секунду відпадає із-за того, що просто як ось, бачите? І воно такі звуки робить, наче кріпер, і ти вже зразу ж лякаєшся. Перша тваринка, яку я зустрів в лісі. Хочу вам чуть-чуть поділитись таким гарним краєвидом. Нам потрібно буде сходити в печеру, але потрібно буде знайти вуголь для факелів. Так от, зараз, поки немає факелів, можна поки що отак його й пошукати цей вуголь. О, знайшовся. Дуже швидко даже. Печерку чуть-чуть освіжив, і тепер це як каньйон, але зато в мене тепер є куча мусора і ось, покажу так. І мусор, і хороші речі. Так, давайте! Боже мій! Фобія маленьких зомбі. Нет, ні, ні, ні. Сейчас буде моє місце проживання. Ух. Це капець якийсь. До дерева дострибну. І все, я буду тут жити. На цю ніч. От мені зараз ночі тут, зараз нема що робити, то я хочу чуть-чуть позадовбувати дерево, та, на жаль, не достаю до нього. Я із-за цього хочу чуть-чуть почистити свій інвентар. Так, я тут чуть-чуть повикидав сміття та зробив собі такий ось міні-бункер, щоб ще й скелети не попадали. Так, я собі зробив кам'яні речі, і я сюди поставив верстак. Значить, я його сламу, щоб положити його назад в інвентар, і ламається мого пів такого міні. Але зараз уже сонце встає. <laughs> У мене такий випадочок, що зомбі заліз на дерево і своєю головою танцює, дивіться. От я не знаю, як для кого як, але для мене в Майнкрафті така кайфова музичка. Послухай.
І почався перший дощ в цій грі. Нам вже треба спускатись, якраз от місяць пропав і сонце. Ой-ой-ой-ой-ой! Це ж кріпери зараз будуть. Зараз ще й така погода нехороша. Мені ця погода не подобається. Кстати, вітер вибив сильний. І я десь загубив речі, і я тепер навіть не знаю, де вони. І їх вже потрібно заново шукати. Як від доща підлога. Я не знаю, калюжі тут. Так, ось поки що мій дім, я хочу зараз тут построїтись, щоб уже якийсь дім. Тут так гарно в океані, просто подивіться цю красу. Ось так поки що мій дім виглядає зсередини і так з надвору. Мені треба достроїти кришу, в мене було плоску. Нам потрібно здобути корову, щоб було на потім їжу. О, так вона даже а є? Да, є. Все, можемо бігти назад. І тепер нам потрібно, я не знаю, як це буде зробити, прокопати шахту. Ну, просто все випадає, ось дивіться. А, ну, якщо чесно, нормально даже. Я взяв лопату в руки і тепер іду копатись. Мені потрібно знайти хоч чуть-чуть каменю. Я зробив піч, і в мене є вже верстак, і я можу вже робити м'ясо. Мені потрібно добути дерево. Тут дуже класно, коли піч горить. Дивіться, зараз ось показую. Ось, бачите, ось освітлення є. Круто, я поставив скло. Я поставив скло, точніше, але відмінусував крис. Так, я все тут вже поладив, все вже тут як обичне, але тепер вже є скло, щоб дивитися на двір. Поки я сидів в хаті, я задивився на березові ступеньки, щоб їх зробити на кришу та придекорувати її саму. Бачу, там собачка, дивіться, oh my God. Собачка. Стоп, вона одна? Їх дві даже. А на цьому всім дякую, що подивились моє відео. До нової частини. Скоро побачимось.
Фотки з цього відео.